15 липня о 14:45 на пульт служби 101 міста Херсона надійшло повідомлення про пожежу на 13-му поверсі у 14-поверховому будинку на вулиці Рози Люксембург. Тут загорівся балкон, полум'я з якого вже перекинулось на житлові приміщення. На місце події негайно виїхали пожежно-рятувальні підрозділи за другим номером виклику. У ході гасіння організовано евакуацію 67 мешканців під'їзду. Також врятовано двоє дітей. З'ясувалося, що неповнолітні діти знаходилися вдома одні у квартирі на 11-му поверсі. Мати передала пожежним ключі, і ті, відчинивши двері, вивели малюків на вулицю. Винесли і 55-річного інваліда, якого рятувальники передали працівникам швидкої допомоги. На місце подій працювало 6 одиниць техніки та 36 чоловік особового складу. Локалізація відбулася о 16 годині, ліквідація о пів на шосту. На прикладі цієї надзвичайної події на чільне місце виступає давня проблема – відсутність в обласному центрі автодрабини для порятунку людей з висотних будинків. Адже та, що є, сягає лише висоти 9-го поверху.